Чи доводилося коли-небудь боротися за безкоштовний подарунок? Звучить дивно, правда ж? У Біблії є вірші, що звучить як справжній парадокс, особливо коли йдеться про спасіння. Як же так? Царство Небесне – це дар, але його, виявляється, треба здобувати силою. Секрет у тому, що цей вірш має, так би мовити, подвійне дно. Одне значення зовнішнє, а інше – внутрішнє. Історичне значення важливе, але сьогодні ми зосередимось на особистому, на тому, що стосується кожного. Давайте чітко визначимо: спасіння – це абсолютно безкоштовний дар. Його неможливо заслужити. І ось ми знову повертаємось до нашої загадки. Навіщо ж тоді сила, якщо це дар? А річ у тім, що ця сила потрібна не для боротьби з Богом. Ця боротьба відбувається всередині. Щоб було зрозуміліше, уявімо таку ситуацію. Літак горить, а аварійні виходи відчинені. Хтось буде думати про багаж? Ні, всі кинуться до виходу, пробиваючись крізь усе. І от у духовному сенсі в кожного є такий багаж, що тягне його назад. Так от, насильство – це рішучість залишити цей звичний, але небезпечний багаж позаду. І це ключовий момент. Ця боротьба не заробляє спасіння, вона просто дає змогу його прийняти. До Царства Божого не потрапляють випадково, потрібно рішуче прориватися, залишаючи старе життя. Ця внутрішня битва – це не оплата, це скоріше підготовка до великого обміну. Тут усе просто. Віддаєш своє старе, а натомість отримуєш нове життя від Бога. Як це зробити? Потрібне усвідомлення, сильне бажання і, звичайно ж, дія, довіра Христу. Виходить, що ця сила – це просто гаряче бажання бути врятованим, справжня воля до порятунку. Отже, головне питання не в тому, чи треба боротися, а в тому, проти чого. І наостанок варто замислитись, який саме багаж заважає прийняти цей безцінний дар.